Як сьогоднішній день увійде в історію, залежить від нас із вами. Весь останній рік в Україні – це історія геройства. Кожне з наших міст і селищ назавжди посяде свою сторінку у підручниках та пам'яті.
Але не забуваємо, що історія наших міст-фортець почалась задовго до цієї війни. Зокрема, історія незламного Бахмуту. Про це у сьогоднішньому випуску «Дивовижної історії».
На долю цього невеличкого міста на Донеччині припали одні з найзапекліших боїв російсько-української війни. Про Бахмут точно писатимуть у підручниках історії, але цей населений пункт пережив чимало інших знакових подій. Ось п'ять дивовижних фактів про місто-фортецю. Відколи саме існує Бахмут, історики сперечаються досі. Росіяни вважають, що фортецю на цьому місці заснував московський цар Петро Перший своїм наказом від тисяча сімсот першого року. Однак є надійні свідчення, що це було лише доповнення до вже існуючого поселення, причому українського. Наприкінці дев'ятнадцятого століття священник і краєзнавець Феодосій Макаревський писав:
Бахмут на річці того ж імені – стародавнє займище малоросійського народу. За розпорядженням уряду, першопочатково в тисяча п'ятсот сімдесят першому році тут заснований був останній на південних кордонах Московського царства сторожовий пункт Сторожа Бахмутська.
Тож перші укріплення з'явилися тут, на кордоні з Кримським ханством, іще за часів Івана Грозного, і несли службу на них саме козаки. Постійним це поселення стало, ймовірно, через століття, але точно раніше за наказ московського царя. Щодо назви, вона походить від тутешньої річки Бахмутки, а ось що означає саме це слово, достеменно невідомо. Козацьке поселення швидко розрослося, коли в шістнадцятому сторіччі навколо нього знайшли багаті солоні озера. Кажуть, з однієї сковороди за день можна було випарити сто тридцять пудів солі. В пошуках кращої долі сюди переселилось багато вихідців зі Слобожанщини та Дону, і Бахмут перетворився на центр соляного промислу. Однак робітники були незадоволені тим, що велику частину прибутку забирає собі Московія. тисяча сімсот сьомого року Бахмут уперше показав свій український норов, ставши одним із центрів повстання Кіндрата Булавіна. Його завжди згадують як донського козака, хоча народився він поблизу Чугуєва на Харківщині. Булавін захопив сольовий промисел Бахмута на власну користь, і радянські історики завжди зображали це як повстання трудящих проти експлуататорів. Насправді ж збереглися свідчення, що Булавін був проти Московії як такої, адже вона прагнула знищити незалежне донське козацтво, зокрема й через те, що воно сповідувало старообрядництво.
Ватажок намагався домовитись зі слобідськими та запорізькими козаками про коаліцію проти Петра Першого. Однак згоди тоді не дійшли. Гетьман Іван Мазепа в ті роки ще удавав лояльність до московського царя. Але навіть без сторонньої підтримки донські козаки перемогли в перших битвах проти царських військ і навіть збиралися йти на Москву. Втім, Петро Перший спрямував на придушення повстання більш як двадцятитисячне військо. Попри шалений спротив, тисяча сімсот дев'ятого року сили Булавіна і він сам були знищені. Навіть у складі Російської імперії Бахмут не став провінційним містечком. Після скасування кріпосного права та інших реформ середини дев'ятнадцятого століття сюди потік іноземний капітал – інвестувати у виробництво. тисяча вісімсот сімдесят четвертого року гречанка Скараманга відкрила у Бахмуті власний соляний завод, який не використовував випарювання. Робітники видобували кам'яну сіль у шахтах. Це було саме бахмутське ноу-хау, та інші іноземці скопіювали його. Власні соляні шахти навколо міста відкрили німці, французи, англійці, голландці і бельгійці. Та лише за кілька років Бахмут почав давати сімдесят відсотків від загального видобутку солі в усій Російській імперії. Також процвітало виробництво цегли, алебастру і навіть високоякісного мила. І водночас місто залишалося чистим, адже тут, на відміну від більшої частини Донбасу, ніколи не видобували вугілля. Під час буремних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Бахмут став першим містом Донеччини, що відкрито підтримало Українську Народну Республіку. Причому завдячити цьому варто в місцевій єврейській громаді, яка складала двадцять відсотків населення. В листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого Центральна Рада у Києві ухвалила третій універсал, фактично проголосивши розширену автономію України в складі федеративної держави замість імперії. Активна єврейська партія «Бунд» підтримала відокремлення від шовіністичної Росії, та слідом за третім універсалом її активісти в Бахмуті допомогли підняти над будинком земської управи український національний прапор. Це вперше на всій Донеччині. На жаль, тоді місто не втрималось, і наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року тут силоміць встановили радянську владу. Бахмут зробили адміністративним центром нової Донецької губернії у складі маріонеткової соціалістичної України, а згодом перейменували на Артемівськ на честь більшовика з Донбасу. Росіяни досі називають так український Бахмут, але попри всі штурми і руйнування, вони ніколи не зможуть перемогти український дух цих історичних місць.